Отже, що відбувається на лінії фронту, будемо далі обговорювати. І традиційно ми робимо це за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, російські війська не зменшують інтенсивності атак уздовж усієї лінії фронту. Від початку минулої доби вже було зафіксовано нашим Генштабом сімдесят шість бойових зіткнень. Під ворожим вогнем знову опинилися прикордонні населені пункти Сумщини. І попри масовані обстріли і постійні удари керованими авіабомбами, українські воїни продовжують стримувати наступальні дії противника. І далі пропоную подивитися більш детальніше і поговорити про кожний з напрямків. Розпочнемо ми сьогодні з Південно-Слобожанського. За даними Генштабу, напередодні українські воїни відбили декілька атак окупантів поблизу населених пунктів Глибоке та Колодязне. Бачимо, що на Південно-Слобожанському напрямку окупанти трохи змінюють свій напрямок. Вони прощупують нашу оборону на цій ділянці фронту. Якщо раніше ми говорили про те, що вони постійно штурмують поблизу міста Вовчанськ, то вже зараз бачимо, що з'являється і населений пункт Глибоке, де так само росіяни намагаються просуватися. Але бачимо, що наш Генштаб звітує про те, що всі ці атаки були відбиті. Ну і, власне, аналітики Deep State також на Південно-Слобожанському напрямку змін нам не демонструють. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Напередодні ворог п'ять разів намагався просуватися в районі Куп'янська. Знову ж таки, неодноразово ми в наших ефірах говорили про те, що основна ціль саме тут – це дійти безпосередньо до Куп'янська, його повністю окупувати. Бачимо, що росіяни тиснуть на цьому напрямку. За даними аналітиків Deep State, час від часу в них щось вдається, в них ем, вдаються ці просування. Принаймні, знову ж таки, наголошую, про це говорять аналітики Deep State. Поки що наш Генштаб цю інформацію не підтверджував, але бачимо, що напередодні змін на онлайн-мапі на цій ділянці фронту не було. На Лиманському напрямку, на жаль, посилюються атаки росіян. Напередодні агресор дванадцять разів атакував у районах Новомихайлівки, Нового Миру, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Серебрянки, а також в напрямках Ямполя, Закітного, Дронівки та Шандриголового. одинадцять бойових зіткнень тривають до цього часу. Аналітики Deep State нам оновили мапу напередодні, говорять про те, що, ймовірно, ворог просунувся в напрямку Зарічного та Колодязів. Знову ж таки наголошую, що ця інформація не є офіційною. Поки що про просування росіян на Лиманському напрямку аналітики Deep State говорять, а от наш Генштаб поки що мовчить. Тож будемо чекати або підтвердження, або спростування цієї інформації, але однозначно і за даними наших військових, які неодноразово вмикалися до нашого ефіру, говорили про те, що на Лиманському напрямку зараз справді посилюються активні бойові дії. Вони і так були, але зараз особливо росіяни кидають всі свої зусилля, аби саме просуватися на Лиманському напрямку, на цій ділянці фронту. Якщо говорити про Сіверськ, це дотичний напрямок вже до Лиманського. Тут напередодні Сили оборони відбили одну спробу просування ворога поблизу Федорівки. І от якщо говорити якраз про ось цей стик такий між Сіверським напрямком та Лиманським напрямком, а саме Серебрянське лісництво, то військовий експерт Михайло Жирохов напередодні заявив про те, що саме на Серебрянському напрямку, як він його називає, саме Серебрянське лісництво, на жаль, за його даними, були втрачені певні сильні позиції, фортифікаційні, які трималися принаймні останні роки. І якщо говорити також про Куп'янськ, то просування росіян поблизу Куп'янська, воно, скажімо так, створює такі проблеми з логістикою для цього міста загалом. Наразі не можна сказати, що вони перерізали якусь трасу або контролюють її, але там дуже важка і складна ситуація. Бачимо, і про це говорять і експерти, і наші військові. За його даними, до Куп'янська вже доходять диверсійні групи противника. Саме так було і з Покровськом. Тобто бачимо, що тактика росіян, вона не змінюється, вона лише масштабується, і можемо припустити, що вони лише змінюють саме Вони намагаються цю тактику ем, задіювати на різних ділянках фронту. Тобто вони це робили на Покровському напрямку, і зараз вони намагаються зробити це і на Куп'янському напрямку. Він, Михайло Жирохов, військовий експерт, також допускає, що наразі Генеральний штаб Збройних сил України використовує такі певні підготовлені, спеціально навчені штурмові бригади. Він їх називає така собі пожежна команда на зразок тих, які нещодавно зачистили від окупантів декілька населених пунктів. І, як зазначив експерт, такі пожежні команди, умовно кажучи, вони затикають дірки на фронті, оперативно допомагають там, де, там, де це вкрай потрібно. Знову ж таки, це лише припущення військового експерта, принаймні він такі висновки зробив із того, що нам демонструють і аналітики, і про те, що говорять військові, але невідомо, чи буде працювати така тактика сил оборони і зараз, і надалі будемо дивитися. Але якщо повернутися до напрямку Лиманського та Сіверського, справді на Серебрян... в Серебрянському лісництві дуже складна ситуація, це приблизно ось ця ділянка фронту, і бачимо, що росіяни активно намагаються просуватися саме, саме на цьому напрямку. Далі будемо говорити про Торецьк, про торецький напрямок. Напередодні противник чотири рази атакував позиції наших військ у районах Плещіївки, Торецька та Полтавки. Бачимо, що аналітики Deep State зміни на онлайн-мапі не демонструють. Ну і наш Генштаб говорить про те, що просування противника на цій ділянці фронту немає. Покровський напрямок. Напередодні ворог двадцять вісім разів атакував позиції наших захисників. Бачимо, що ось ця кількість атак, вона не змінюється. Знову ж таки, можна подивитись на онлайн-мапу і сказати, що таких значних змін немає. Це означає, що, можливо, кількість атак зменшилася, або вони, росіяни, змінили свою тактику, вже не атакують на Покровському напрямку. Але ні, насправді Покровський напрямок і залишається одним із головних, напевно, для окупантів. І зараз вони і продовжують підтягувати туди свої резерви, намагаються штурмувати, атакувати та прощупувати нашу оборону, але ось таких уже Проривів в них поки що, на щастя, не фіксується. Тим часом аналітики Deep State провели невеликі зміни на онлайн-мапі і говорять про те, що, ймовірно, ворог просунувся поблизу населеного пункту Котлине. Бачимо, що це такі невеличкі зміни. Знову ж таки, я нагадую, це дані аналітиків, поки що це неофіційна інформація. Ймовірно, вона буде на доуточненні, але бачимо, що раніше була позначена ось така зелена, зараз ви бачите на екранах вона більш сірого кольору. Це було звільнена територія нашими військами. І бачимо, що на цьому відтинку фронту росіяни знову посилили свої атаки і знову намагаються атакувати поблизу саме Котлиного. Далі будемо говорити про Новопавлівський напрямок. Напередодні наші оборонці відбивали атаки ворога у районах населених пунктів Філія, Іванівка, Воскресенка, також у бік населеного пункту Січневе. І чотири з восьми наступальних дій ворога відбито, ще чотири бойові зіткнення тривають і досі. Аналітики Deep State нам демонструють зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що ворог, ймовірно, просунувся поблизу населеного пункту Ольгівське. Знову ж таки, бачимо, що це досить невеликі зміни, досить невелике розширення і червоної, і сірої зони. Вкотре нагадую, що це неофіційні дані від Генштабу, це аналітики Deep State беруть із власних джерел, тож будемо чекати ми уточнень, але бачимо, що на Новопавлівському напрямку, на жаль, також не вщухають ось ці активні штурмові дії і активні спроби росіян просуватися, адже ми всі знаємо, що якщо говорити про Новопавлівський напрямок, основна ціль тут дійти до і межі Дніпропетровщини, її перейти і розповідати в своїх пропагандистських каналах про те, що росіяни вже воюють на Дніпропетровщині. Але бачимо, що, на жаль, їм ем, десь це вдається. Знову ж таки, наш Генштаб говорив про те, що немає такого значного просування, але аналітики нам демонстрували трохи інші позиції на онлайн-мапі, але будемо спостерігати. І загалом на Новопавлівському напрямку вже понад місяць спостерігається ось таке активне просування ворога. Пов'язано це з рельєфом місцевості і нехваткою людей в силах оборони. Принаймні такі припущення зробив керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. За його словами, є саме просування росіян на Новопавлівському напрямку у бік межі з Дніпропетровською областю. За його словами, це пов'язано саме з характером місцевості. Тобто воно не дозволяє закріпитися, бо немає складок ось таких рельєфу, аби побудувати стійку лінію оборони. Ну і також, за його словами, в нас нібито недостатньо сил, аби сконцентрувати ось такі свої основні зусилля на головних напрямках ударів саме росіян. Бачимо, що значно ситуація на Новопавлівському напрямку, за даними аналітиків, не змінилася, але бачимо, що, на жаль, постійно відбуваються активні штурмові дії і активні спроби росіян просуватися. І далі, якщо говорити про Гуляйпільський напрямок, про Оріхівський, ну і так само про Придніпровський напрямки, Наш Генштаб не говорить про наступальні дії, але, на жаль, постійно відбуваються обстріли по всій лінії бойового зіткнення і, на жаль, страждають наші прикордонні населені пункти. Саме я говорю про ті кордони, які ем, до вже межі лінії розмежування, тобто до межі лінії фронту. Тому така ситуація досить складна. Якщо підсумувати загалом про те, що відбувається на лінії фронту по всій лінії бойового зіткнення, то можна сказати, що все ж таки основний напрямок удару – це, звичайно, залишається Покровський напрямок. Ну і, і маємо наголосити на тому, що зараз посилюються атаки, звичайно, що і на Куп'янському напрямку, і росіяни активно тиснуть і на Лиманському, і на Краматорському, і на Торецькому напрямках. Тобто вони не полишають своїх спроб просуватися далі, хоча їхня так звана анонсована літня кампанія, літня наступальна кампанія вже завершується, адже бачимо двадцять восьме серпня на календарі, а значних змін і просувань з боку росіян аналітики Deep State і наш Генштаб не фіксували, і, власне, і ми про це також не розповідали. Будемо чекати, як буде розвиватися ситуація далі, можливо, щось вони будуть змінювати в своїй тактиці, але ми розуміємо, що і наші сили оборони, вони також постійно спостерігають за тими діями, які відбуваються вже на тимчасово окупованих територіях, які перегрупування відбуваються у росіян, і активно їх там ліквідовують. Ну і я традиційно обіцяю, що якщо будуть якісь зміни на онлайн-мапі, оперативно будемо вас про це повідомляти.